Вона почала, мені здається, так чи ні? Трошки затягує нитку. Тобі треба спіймати ритм, щоб вона крутнулася далі. У мене є троє дуже пухнастих котів. Ну, той, хто має пухнастих котів, той знає, що пухнастий кіт, він як овечка генерує шерсть.
Кожна деталь тут відповідає за свою якусь функцію має, і треба все контролювати, і треба все в процес, ну, де задіяні і ноги, і руки, і голова. Це все не так просто.
Ця традиція згадується в одному із джерел, дуже цікавих, це були дослідження Івана Басараби. Він згадує у своїх етнографічних дослідженнях про коней з червоними хвостами.
Ми вирішили, що ми собі створимо проєкт, який буде давати нам можливість саме діяти в рамках етнографії, досліджувати нашу народну культуру, мати можливість її популяризувати і створювати на цій почві активності, і доносити людям і збирати вокруг себе людей. Коли почалась війна, і багато людей виїжджало взагалі з міста, з України виїжджало, українська ідентичність взагалі була під такою напругою, і всі за це трималися, всі зразу зрозуміли, що ми українці, це все важливо, але було дуже мало місць, де можна було це підсилити, зібрати людей біля себе і самим якось трохи в цьому поваритися, і зробити якийсь такий простір, і мати якісь такі перспективи розвитку для того, щоб це переросло просто в якийсь такий рух. І дали йому таку назву «Вдома». У нас навіть не було багато таких варіантів «Вдома».
Зараз ми можемо піти кудись це все купити. А так, кожне домогосподарство мало своє приладдя для виготовлення нитки, з неї для виготовлення полотна. І з цього воно жило, тобто інакше сім'я не могла себе одягнути. Веретено, воно дає дуже багато обертів. Ви його крутите як юлу. Бралося будь-яке волокно, будь-яка шерсть, і вона буквально пальцями скручувалася у нитку. Я проводжу цей майстер-клас з прядіння завдяки музейним співробітникам. Вони мене знайшли, дізналися, що я захоплююся прядінням. Запросили мене відтворити старі ці техніки прядіння, обробки рослин на тканину, перетворення їх на нитки. От, і щоб я поділилася своїм досвідом.
Музейний формат, він такий трохи застиглий формат. І він, вроді би, він не предполагає в собі якісь такі рухи, дослідження, якісь активності. Але, знаєте, зазвичай так не відбувається. Це такі мухи в бурштині, які, в принципі, от, є, ну, просто експонати і все. А нам хотілося їздити, спілкуватися, нам хотілося залучати до себе людей, щоб люди розуміли, що сюди можна прийти чомусь навчитися, чомусь живому навчитися. Люди до нас почали приходити. От сьогодні у нас теж майстер-клас. Це просто тому, що людина споріднена за своїм духом, от вона прийшла до нас, бо ми як наче свої.
От у вас є шерсть, яка може бути спрядена у нитку. Це вже вичесана гарна шерсть, вона чиста, вона має, бачите, яке довге волокно. Цю, якщо навіть трохи скрутити, вона буде вже тримати форму. А козяча, вона, оскільки дуже м'яка, і вона, бачите, вона геть, вона не буде тримати форму. Їй потрібно дуже-дуже багато крутки давати, пустити далі по нитці, і вона змотує далі оцю нитку. У мене була в'язальна машина стара, от, а потім у мене є троє дуже пухнастих котів. Ну, той, хто має пухнастих котів, той знає, що пухнастий кіт, він як овечка генерує шерсть. От, і колись в мене захотілося перетворити цю шерсть, яку я назбирала з них, на нитку. Тобто для того, щоб зв'язати носки на цій в'язальній машині. І воно мене затягнуло. З тих пір я цікавлюся прядінням, я маю свою самопрялку, я досліджую різні типи прядіння, різні типи волокон, як їх можна обробляти, як перетворювати на нитку. Це стало моїм захопленням. Сьогодні ми будемо говорити саме про шерсть і про луб'яні рослини, тобто це льон, коноплі, про те, як їх перетворювали на нитку. Різні техніки, різними способами, різним приладдям, веретено, прялка. Якщо ви хочете робити якусь арт-нитку, є там різні з баранцями, з переплетіннями, у вас є обмеження на товщину нитки через оцю штучку. Тобто для всяких арт-ниток потрібен прям така велика дірочка, через яку буде заходити нитка. Цей пасок поєднує оці дві котушки і колесо. Чим швидше вона забере у вас нитку, тим у вас ніжніша і менше накручена отримається шерсть. На верхній катушці у нас є нитка, вона називається лідером. Вона допомагає при початку прядіння. І тепер оце кручення, воно поступово буде переходити нам сюди на ниточку. Чим більше ви крутите, тим міцніша нитка. Ось бачите, вона поступово забирається. І ви, власне, як хочете, можете її регулювати. Ви отут регулюєте, наскільки ви хочете зробити її тонкою.
Насправді це значно складніше, ніж ти спостерігаєш зі сторони і дивишся. Нам здається, що наші предки були порядок нижче в розвитку, так ми собі думаємо, що у нас скільки всяких технологій, ми, значить, більш розвиненіше, але насправді ні. Кожна деталь тут відповідає за свою якусь функцію має, і треба все контролювати, і треба все в процес, ну, де задіяні і ноги, і руки, і голова. Це все не так просто.
У мене є декілька лубяних рослин. Це хміль, він у нас не використовувався, він використовувався в холоднішому кліматі, а то кропива. З кропиви робили багато тканини, от, але більше всього робили з льону. Його дрібнили і діставали ось таке волокно. Його чесали, тіпали, і він перетворювався на тоненьку таку волокно, схоже на шерсть. І потім брали прялку і брали веретено. І це волокно, воно тоненькою ниточкою витягувалося з цієї купи і наматувалося на веретено. Завдяки кручінню ці волокна зберігали свою форму, і далі можна було їх використовувати як нитку будь-де. Або в'язати з неї якісь речі, або ткати великі полотна на ткацьких станках.
60 років тому, як моя бабуся пряла на такій пряльці і робила мені зауваження: не сідай, онучко, бо ниточки порвуться і прялка не буде прясти. Це Попельнаста, Олександрійська громада. Там якраз вирощували тоді коноплі. Тітонька розказує, що їм було їй 7 років, мамі було 6 років. Бабуся йшла в поле, а діти відбілювали, як вони говорили, відбілювали полотно. От цікаво, дуже цікаво попробувати, тому <laughs> і прийшла на цю зустріч, познайомитися і пригадати дитинство. Та я навіть не так сиджу.
Ви дуже-дуже швидко розганяєтесь, дуже.
А вона зупиниться, якщо я не буду так.
Ми мало знали, що там, які у нас традиції, яка взагалі, які особливості народної культури в нашому регіоні. Олександрія взагалі це колишнє промислове місто і дуже мало відомо саме про це місто. Що тут носили, що тут їли, як святкували. От ми знали це тільки обзорно, лише з дослідження якихось інших регіонів. І нам було важливо заповнити оцю білу пляму на нашій мапі. Перше, що ми зробили, ми поїхали в Головківку в експедицію знайти бабусь, щоб вони нам щось розповіли. І вона нам розповіла про чудову нашу різдвяну традицію коники і баришні, про яку навіть в Кропивницькому не чули. І це особливість от Олександрійського району. І ми її внесли в перелік елементів нематеріальної культурної спадщини на області і просунули на національний перелік. І це було вже дослідження саме проєкту «ВДОМА».
В дитинстві пекла його мати. Пекли його тоді в печі, на листах. Оце ж напалювали і місили його на молоці, на солодкому. Тоді духовок не було, тоді ще й світу не було, не тільки духовок. По вулиці дітей було багато, хлопцям пекли коня, дівчатам пекли баришню. Це обов'язково було.
Ця традиція згадується в одному із джерел, дуже цікавих, це були дослідження Івана Басараби. Він згадує у своїх етнографічних дослідженнях про коней з червоними хвостами. Діти збирають вечерю, несуть своїм хресним батькам. Традиція колядувати також існує, і цим печивом пригощали хрещеників і пригощали колядників. Основна особливість і традиція, як казала Катерина Іванівна Чайка, закон було те, що дівчинці обов'язково дарували печиво у формі баришні, а хлопчикам дарували печиво у формі коника. Ключовий і основний, напевно, майстер-клас на нашій різдвяній майстерні – це розпис печива, коники та баришні. Основний наш меседж у тому, що ми показуємо, що існувала така традиція. І ключовий момент дійсно це не просто якийсь там кулінарний такий от аспект нашого життя, наших традицій, але це і глибокий зміст у тому, що ця традиція існувала щонайменше 100 років, про неї пам'ятають, її досліджували, про неї є письмові згадки, яким 100 років, навіть більше. Ну і, власне, і по цей день є носії, які цю традицію знають з дитинства. Мій тато уродженець села Куколівка, він там народився, провів там більшу частину свого життя. В якийсь момент, коли я прийшла додому з роботи, принесла печиво, принесла коника, принесла баришню, і мій тато подивився на це печиво і сказав: «Боже мій, це ж печиво мого дитинства». Тобто якийсь час він забув про те, що от, ну, таке колись було в його дитинстві, а потім він це згадав, побачивши вже це печиво, яке я принесла додому, і він з таким задоволенням у свої майже 70 років його розписував. Це такий був якийсь спомин у дитинство, напевно. От, тому такі от випадки теж є. Ми показуємо ще й форми. Форми із села Головківка, коника, бачимо баришню, півник і зірка. І форми із селища Нова Прага, баришню. Дуже цікава сама форма цієї баришні. Якщо уважно роздивитися на її форми, можемо побачити, що вона одягнена в український традиційний одяг.
Моя колега, вона почала відроджувати вибійку. І у нас пройшло дуже багато активності на цьому тлі. У нас живе Ірина Михалевич, яка взагалі знана в усьому світі писанкарка, і вона дуже часто до нас приходить на майстер-класи, ми її запрошуємо як майстра. Олександрійці мають можливість в будь-який час зустрітися з майстром такого рівня. Вона писанкарка, досліджує фарбування рослинами. Це взагалі одиниці людей займаються цим в світі. У нас є Валентина Голуб. Вона створює прикраси із бісера, і за основу цієї прикраси вона взяла звичайну ряднинку. В неї просто смугасті браслети, які дуже нагадують нам ряднинки наших бабусь, які були в хатах.
Експозиція, яка зараз створена, вона є вже таким, знаєте, результатом переосмислення, взагалі, якою може бути експозиція, присвячена народній культурі. Окремий куточок у нас є присвячений побуту, там, де ми можемо роздивитися посуд. У нас в Олександрійщині, на жаль, посуд не виготовляли, але на Кропивниччині була цвітна, і вони забезпечували. І було ж ярмаркування, і привозили. У нас є посуд з цвітної, є з Опішні, і також у нас є деякі глечики з Західної України, вони виконані з чорної глини, ось ви їх можете бачити. І тобто це свідчить про те, що люди мігрували, і хто сюди приїжджав, наприклад, із Західної України, привозили якийсь мінімальний крам. Найціннішими ми вважаємо саме ці скрині, на яких є розписи. В нашому районі скринництво не було розвинуте, але воно було біля Світловодська. Там колись був Новогеоргіївськ, зараз його затопили, а перед тим там було місто Крилов, і от саме в Крилові був осередок там, де робили скрині. І там же їх і розписували. Крилов і Ігрінь, у них був один тип розпису, і розписували однаково їх, і до нас на базари привозили, і от таким чином ми можемо їх знаходити у нас. Ця історія з цією скринею взагалі дуже унікальна. Ми її знайшли в селі Березівка, і люди вважали, що це скриня з їхньої родини. І ми коли забрали її, вона була тоді побита шашелі, ми бачите, ми там нижній поверх поремонтували. Ми її коли розібрали, на кришці зверху побачили надписи такі, вони ледь читалися. Люди це сприймали як записник свій побутовий. І от у них в прискриньку лежав якийсь олівець, і вони писали тут важливі події. І дуже часто ми це бачимо там про те, що коли погуляла корова, для того, щоб потім відрахувати, коли в неї буде народжуватися телятко. І так само от ми тут побачили все ім'я Марфа, Марфа, Гугленко. І десь ще тут написано Векла Гугленко. Потім ми почали спрашувати, а хто у вас Гугленки були в родині? Були в родині Гугленки? Вона каже, ні, Гугленки не були. Дідова, значить, друга жінка, от вона була Гугленко, і вона була з Головківки. Оце тільки оттуда Гугленки. І як її звали? Марфа. І так ми зрозуміли, що ця скриня не з Березівки, вона з Головківки. І почали шукати цих людей в Головківці. Ми знайшли там цілу родину. І вони не знали, що в них оце була оця скриня, і була оця гілка, яка пішла і залишилася в Березівці. Є люди, які живуть у нас і зараз з цим прізвищем, і вони знають, що в музеї є оцей маленький фрагмент їхньої родинної історії. Ми намагаємося підібрати все, що може жити, і все, що може бути цікавим, і привертати до себе увагу, і все, що нагадує нам про нас. У нас вже є свої традиції, ми створили майстерню. Майстер-клас – це таке, знаєте, практичне заняття, через яке можна Щось пізнати, воно краще лягає тобі на свідомість. Ми дуже хочемо приглашати різних майстрів з різних регіонів України для того, щоб саме у нас в майстерні зустрічатися із місцевими майстрами, їх популяризувати. Ми готові популяризувати все, що є у нас в Олександрії, що має якесь коріння, що дотичне до народної культури, що розказує світу про нас, ми собі розказуємо про нас, і ми шукаємо цих людей, вони самі нас знаходять.